Вітаю глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Сьогодні говоримо про головні дії та алгоритм дій при отриманні поранення військовослужбовцем під час виконання бойового завдання. Отож, що необхідно знати військовослужбовцю після отримання поранення? Які документи необхідно зібрати? Чи зберігається грошова виплата у розмірі сто тисяч гривень? На який період часу? На що розраховувати військовослужбовцю? Коли проходити йому В Л К? Які рішення за результатами В Л К може прийняти комісія? Як ці рішення оскаржити? Все дивіться у цьому відео. І підписуйтесь на канал, аби не пропустити актуальні випуски. Отож, необхідно сказати, що питання щодо відшкодування виплат, щодо проходження лікування під час отримання поранення визначено положенням про проходження військової служби у Збройних силах України. Крім того, питання лікування, отримання рішення В Л К визначається положенням про військово-лікарську експертизу, затверджене наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Що необхідно знати при отриманні поранення, каліцтва, травми або захворювання під час виконання бойового завдання? Безумовно, якщо таке поранення відбувається на фоні активних бойових дій під час виконання ваших бойових задач, необхідно зробити перше. Вас, залежно від обставин, що відбулося, відправляють до найближчого військово-медичного шпиталю, де ви проходите подальше лікування. Після госпіталізації вас у військово-медичний заклад охорони здоров'я ви проходите там лікування. Лікування проходите залежно від свого стану здоров'я. І питання про визначення вашої долі в подальшому буде визначатися саме начальником військового медичного закладу, де ви проходите таке лікування. Які ж можуть бути результати цього лікування? Вас можуть направити на реабілітацію. Реабілітація проходить у військових санаторіях, які найближче розміщені до вашої військової частини. Якщо центр реабілітації фактично не знаходиться територіально поблизу вашої військової частини, то вас можуть направити у якийсь інший профільний санаторій. Також за результатами лікування вам можуть надати відпустку за станом здоров'я, і в даному випадку ця відпустка може тривати тридцять днів. Тепер у вас може виникнути питання, чи необхідно звертатися і подавати окремо ці документи про направлення вас у відпустку за станом здоров'я на тридцять днів до військової частини. Як правило, показує практика, військовослужбовці скидають такі документи по засобах електронного зв'язку, або через електронну пошту, або через месенджер у строєву частину вашої військової частини, де ви проходите службу. Скажіть, будь ласка, як у вас виникали ситуації щодо повідомлення військової частини по результатах вашого лікування і які проблеми у вас з цим виникали? Наприклад, у моїй практиці була ситуація, коли військова частина не приймала документи в електронному варіанті і зобов'язувала, наприклад, з міста Вінниці з'явитися військовослужбовця у Донецьку область для подачі відповідного документу про направлення вас на лікування за станом здоров'я. Як діяти в таких випадках? Якщо дійсно це велика відстань і ви не можете з'явитися до військової частини, то є доцільним направити такий документ або нотаріально його засвідчену копію на адресу військової частини через Укрпошту цінним листом з повідомленням про вручення. Цінний лист буде підтверджувати, який саме документ ви направили військовій частині. Тобто ви будете зазначати, що це довідка про там, надання вам відпустки за станом здоров'я. І безпосередньо таким чином ви зможете підтвердити, що це не якусь вітальну листівку з відповідними святами ви направили своєму командуванню. Тому на це звертайте увагу, що не просто рекомендований лист потрібно направляти до частини. Чому з повідомленням про вручення? Тому що вам має прийти повідомлення в паперовій формі як підтвердження того, що військову частину ви сповістили належним чином і вона ваш документ отримала. Пишіть свої питання, які виникли станом на зараз під відео, а я на них відповім в обов'язковому порядку. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми продовжуємо далі. В момент проходження вами лікування може виникнути питання про те, що за результатами цього лікування вас будуть направляти на проходження військово-лікарської комісії. Вона визначає вашу придатність до проходження військової служби, тобто виносить висновок про те, придатні ви до військової служби, або обмежено придатні до проходження військової служби, або непридатні з виключенням з військового обліку. Ну і ще може бути, наприклад, непридатність, і ця непридатність буде зі зняттям з військового обліку на певний період часу, від шести місяців до дванадцяти місяців. Якщо стан здоров'я ваш може відновитися за цей період часу з повторним переоглядом В Л К, ви можете потім проходити військову службу, якщо, звичайно, здоров'я відновиться. Так ось, незалежно від визначення ступеня вашої придатності до проходження військової служби, В Л К встановлює також причинний зв'язок між отриманням вашого поранення, травми, контузії, каліцтва або захворювання із захистом батьківщини. І тут дуже часто виникає ситуація, коли військовослужбовець приходить в В Л К і йому пишуть, що він отримав поранення не у зв'язку із захистом батьківщини, а у зв'язку із проходженням військової служби. Таке формулювання не дає права на отримання компенсації у тих розмірах, що передбачені про порядок грошових виплат під час отримання поранень із захистом батьківщини. На що необхідно звернути увагу? Вони не пов'язують цей причинний зв'язок із захистом батьківщини, тому що у вас на руках немає довідки про обставини отримання такої травми. Це додаток п'ять, який у військовій частині оформлюється на вимогу військовослужбовця. Таким чином, якщо в період лікування там лікуєтесь ви два тижні, три тижні, місяць, два, безпосередньо ви маєте поклопотати командування вашої військової частини про те, щоб вони вам надали довідку про обставини отримання такої травми. В тій довідці має бути зазначено час, місце, обставини І, звичайно, причинний зв'язок, коли і яким чином відбувалося отримання цього каліцтва, поранення чи контузії. Цей причинний зв'язок має мати формулювання «пов'язаний із захистом батьківщини» або «пов'язаний із виконанням обов'язків військової служби». Якщо там буде формулювання пов'язане з проходженням військової служби, то права на отримання компенсації ви мати не будете. Тепер йдемо далі. Буває дуже часто так, коли ви отримуєте цю довідку, там зазначено пов'язане із захистом батьківщини, ви приходите на В Л К, ви маєте перед В Л К ці документи на комісію подати, цю довідку. Тому що коли комісія виносить рішення про те, що там ваше захворювання пов'язане з проходженням військової служби, а не з захистом батьківщини, то вони пишуть, довідка про обставини травми відсутня, і тому вони вам із захистом його не пов'язують. Тому перед проходженням В Л К ви обов'язково маєте довідку про обставини травми їм долучити. Тепер може бути ситуація така, що військово-лікарська комісія приймає рішення, і у вас в довідці про обставини травми було зазначено причинний зв'язок, пов'язаний із захистом батьківщини, а вам видають висновок В Л К, що воно пов'язане із проходженням військової служби. Тоді ви або оскаржуєте висновок В Л К до Центральної військово-лікарської комісії, а якщо військово-лікарська комісія не бере це до уваги, то в даному випадку ви можете оскаржити і встановити цей причинний зв'язок між судом. Е, напишіть, чи були у вас такі випадки, якщо були, як ви їх реалізовували. Тому що нещодавно у мене на консультації була людина, коли вона отримала кілька поранень і травм під час виконання бойового завдання. І ось про осколковому пораненню йому надали довідку форми п'ять про те, що воно пов'язане із захистом батьківщини. Також у нього була інша травма із втратою кінцівки, і в даному випадку по цій формі, по цьому захворюванню йому надали довідку про те, що воно пов'язане із проходженням військової служби. А травми відбувалися і зазнавалися під час виконання одного й того самого завдання, тобто одномоментно, в один день, в один час і при однакових обставинах. Тому в даному випадку, коли є така розбіжність в документах, це також виправляється військовою частиною. Ви пишете рапорт, що є невідповідність у причинному зв'язку одного документа з іншим документом, і вони повинні вам його виправити. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і пишіть, чи були у вас такі випадки. Якщо були, я думаю, іншим, хто буде дивитись це відео, буде цікаво почути. Отож, ідемо далі. За результатами проходження В Л К ви можете бути незгодні із тим висновком, який ви отримуєте. Так, дійсно, за результатами проходження вами лікування в виписних епікризах можуть бути зазначені ті діагнози, які дають вам право бути визнаним обмежено придатним. Що означає обмежена придатність? Це тоді, коли ви будете проходити військову службу в подальшому, але ви не зможете виконувати бойові завдання. Ви зможете проходити цю службу в територіальних центрах комплектування соціальної підтримки, можете проходити в навчальних центрах, можете проходити в господарських частинах або в інших тилових частинах, які забезпечують діяльність бойових підрозділів вашої військової частини. Оскарження рішення В Л К У вас обмежується певними строками. У вас є виключно тридцять днів для того, щоб оскаржити це рішення до Центральної військово-лікарської комісії. До речі, ми зараз говоримо про ті питання, які стосуються фактично всіх військовослужбовців, тому що, не дай Боже, але можуть виникнути ситуації з тими військовослужбовцями, які зараз не виконують бойові завдання на передовій, але у разі їх направлення, я думаю, що ці дії, про які ми сьогодні з вами говоримо, їх потрібно знати кожному. За результатами розгляду вашої скарги ми можемо звернутися до е, окружного адміністративного суду, якщо скарга залишилась без задоволення, про оскарження таких дій військово-лікарської комісії. Тому не пропускайте цей строк, тому що є тільки тридцять днів. Також може виникнути, знаєте, яка ситуація, коли вам рішення В Л К надає заклад цивільний, коли ви проходите військово-медичне лікування після отримання травми не у військовому закладі охорони здоров'я. І тоді ви можете оскаржувати те, що цивільний заклад не мав права на надання такого висновку В Л К. Заклади цивільні можуть надавати вам медичну допомогу і забезпечувати право на охорону здоров'я тільки в тому випадку, коли з ними укладені договори між Міністерством оборони або Національною гвардією України. Якщо таких договорів немає, то в даному випадку повноваження В Л К можуть бути нелегітимними, тобто незаконними. І тоді в цьому випадку це буде як ще одна підстава для оскарження і для скасування відповідного рішення військово-лікарської комісії. Коли ви отримуєте висновок про непридатність до проходження військової служби з виключенням з військового обліку, то там уже можуть виникати питання про порядок оформлення звільнення з військової служби, так, отримання компенсацій, розмірів цих компенсацій. Тому слідкуйте за наступними відео, підписуйтесь на цей канал, адже ми будемо говорити саме про алгоритм дій при звільненні, на які виплати ви маєте право, що вам необхідно враховувати і таке інше. Ну і ставте свої вподобайки, вони надихають.
Буде військовослужбовець отримувати сто тисяч гривень під час лікування?
Цікаве дуже питання. Звичайно, відповідно до порядку проходження військової служби, а також постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім, зазначається про те, що додаткова винагорода у розмірі сто тисяч гривень зберігається на період безперервного лікування впродовж чотирьох місяців такого лікування. Що це означає? Що сто тисяч гривень, які ви отримували під час виконання бойового завдання, вони за вами зберігаються на період вашого безперервного лікування на чотири місяці. Така додаткова грошова винагорода призначається на підставі наказу командира військової частини. Цим наказом безпосередньо оформлюється призначення цієї допомоги, і військова частина на підставі нього здійснює вам виплату. Але ж виникає дуже багато ситуацій, коли в період лікування ви цю додаткову грошову винагороду не отримуєте.
Напишіть, чи були у вас такі випадки і як ви їх вирішували. Або задайте своє питання, і я вам надам на нього відповідь. Так ось, як діяти в таких випадках? Тоді необхідно звертатись до військової частини і витребовувати документи, на підставі якого наказу було припинено таку виплату. Іноді буває ситуація, коли не встигли подати накази і відбувається затримка. Тому вам треба чітко витребовувати документи, на якій підставі виплата додаткової грошової винагороди була припинена. Також ця виплата зберігається і в період вашої реабілітації. Ну, наприклад, ви лікувалися там три місяці, умовно кажучи, на лікуванні в закладі охорони здоров'я, потім вас відправили на реабілітацію в санаторій. То впродовж чотирьох місяців ця виплата зберігається. Чи може вона зберігатися довше? Може, якщо про це приймає рішення командир вашої військової частини, але не більше, ніж на шість місяців з дня вашого поранення. Тобто чотири обов'язково зберігається, і ще два місяці може командир військової частини вирішувати питання про збереження такої виплати. Потім ми говорили з вами про те, що після лікування вас можуть відправити у відпустку за станом здоров'я на тридцять днів. То в період дії цієї відпустки така виплата сто тисяч гривень також зберігається. Тому якщо військова частина забулася, не подала вам ці виплати, не виплатила, не винесено було наказ командиром військової частини, це все є підстави для оскарження таких дій у судовому порядку. Якщо ці виплати, наприклад, вам проводяться, так, але не в повному розмірі, також необхідно з'ясовувати, чому не в повному розмірі проводяться виплати. Така можливість з'ясувати або витребувати відповідні документи є двома способами: або через ваш рапорт, або через адвокатський запит. Адвокатський запит, його фішка в тому, що розгляд його триває п'ять робочих днів з дня надходження цього запиту до військової частини. Рапорт може розглядатися довше. Тому, коли у вас виникають питання саме по виплатам, ви можете звернутися за юридичною консультацією. Контакти дивіться під цим відео. А ми продовжуємо. Важливе питання може виникнути і після отримання відповідних виплат, і після завершення лікування у вас буде виникати, залежно від того, який висновок вам надасть В Л К, вам необхідно буде, наприклад, якщо ви придатні або обмежено придатні, з'являтися до військової частини. Ну, якщо ви придатні, то ви, звичайно, повертаєтесь до військової частини, але якщо за період вашого лікування військова частина змінила місце своєї локації, то вам необхідно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем вашого лікування і зазначити про те, що ви такий-то, такий-то військовослужбовець, вам невідомо, де знаходиться військова частина. І ви можете направитися відповідно вже від Т Ц К е, у місце її локації. Далі, наступний момент може виникнути, коли ви обмежено придатні і виконувати фактично бойові завдання, як це було раніше, ви не можете. Тоді ви прибуваєте у військову частину, і військова частина впродовж трьох місяців зобов'язана вас перевести на ту посаду, яка відповідає вашим медичним показникам за станом здоров'я. Якщо вона не може вас безпосередньо працевлаштувати, вона зобов'язана вас звільнити з військової служби. На цей період, як правило, поки шукається вакантна посада, або рівнозначна, або вища посада, або нижча посада, це можуть бути різні варіанти, вас військова частина може своїм розпорядженням вивести поза штат. Це означає, що за вами зберігається тільки основний вид грошового забезпечення, це посадовий оклад і надбавка за вислугу років або за звання. І також за вами повинна зберігатися додаткова грошова винагорода у розмірі уже тридцять тисяч гривень. Однак також може виникати питання, що фактично вас переводять поза штат і залишають за вами тільки посадовий оклад, а додаткову грошову винагороду вам не виплачують. Тому це також питання для оскарження. За результатами повернення до військової частини, залежно від висновку В Л К, у вас може виникнути необхідність встановити вам групу інвалідності, тому що захворювання, контузія або травма може давати такі показники. То чи можете ви отримати групу інвалідності, не проходячи військово-лікарську комісію? Так, можете. Питання направлення документів на проходження медико-санітарно-експертної комісії відбувається також частиною. Поки ви діючий військовослужбовець, ви маєте право на оформлення цієї групи під час проходження військової служби. Яким чином ці документи направляються на МСЕК? Безумовно, на підставі вашого рапорта, який ви подаєте до командування військової частини. Рапорт має містити такий зміст, що прошу оформити належним чином пакет документів та направити його до МСЕКу для встановлення мені групи інвалідності та пов'язання її із захистом батьківщини. Отож, отримання поранення військовослужбовцями надає більше питань, аніж відповідей під час проходження військової служби. І аби уникнути цих питань, перегляньте це відео ще раз. Або те, що ми не розкрили у ньому, запитайте у коментарях. Я обов'язково на них надам відповіді. Бережіть себе. Дякуємо вам за вашу службу. Перемога не за горами, ми переконані, адже у нас такі захисники. До зустрічі у нових випусках.